Клієнт каже про вас погані відгуки. Головна помилка менеджера компанії – починати одразу виправдовуватись. Наприклад, це, напевно, хтось спеціально написав. Ми не знаємо, хто це був. Як діяти професійно? Спочатку важливо уточнити, про що саме йде мова, і тільки тоді даємо впевнену відповідь. Ось два варіанти, які можуть вам допомогти. Перший варіант, якщо клієнт бачив відгуки в Google або соцмережах. Це, скоріш за все, результат непрофесійної роботи конкурентів. На жаль, у відкритому доступі сьогодні легко створити фейкові відгуки. Ми це відстежуємо і реагуємо. Другий варіант, якщо ситуація була реальною. Обов'язково визнаємо і говоримо. Так, дійсно, така ситуація справді була. Один із партнерів не отримав у строк оновлену документацію, і це справедливо викликало незадоволення. Ми тоді змінили внутрішній процес, і зараз оновлення йде автоматично. Скажіть, а як ви реагуєте, коли чуєте подібне? Напишіть свій варіант, порівняємо підходи.